Привіт, бунтарі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де ми не боїмося говорити відверто про книжки, які тригерять наш внутрішній світ і допомагають нам стати сміливішими. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі вирішували, чи хочете читати ці книжки, чи ні. І сьогодні ми розглянемо книгу «Стіни в моїй голові» Володимира Станчишина. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна зробити. Як зрозуміти свої приховані страхи? Чому ми самі ж будуємо довкола себе стіни і як їх зруйнувати? Поїхали розбиратись. Хто ж автор цієї книги? Володимир Станчишин – український психотерапевт, відомий тим, що говорить про складні речі простою і зрозумілою мовою. Він акцентує, що психічне здоров'я – це не розкіш, а необхідність. Свої книжки і лекції Станчишин спрямовує на людей, які прагнуть працювати над собою, шукати вихід із, здавалось би, безвихідних ситуацій. «Стіни в моїй голові» – це яскравий приклад такого підходу. Про повну біографію Володимира Станчишина в своєму телеграм-каналі я записав аудіоподкаст. І там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів книг. Наполеон Гіл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвел та інших. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання знайдете під цим відео, підписуйтесь швидше, а я продовжую. «Стіни в моїй голові» – це своєрідний квест із пошуку причин нашої тривоги, страхів і комплексів. Автор допомагає читачеві навчитися прислухатись до себе та визначати, звідки беруться ці невидимі стіни, що заважають нам повноцінно жити. Кожен розділ побудований так, аби змусити нас ставити собі незручні питання. Чому я постійно сумніваюсь в собі? Коли я вперше відчув або відчула страх бути незрозумілим або незрозумілою? Книжка буде корисною тим, хто хоче краще розібратися у власних внутрішніх бар'єрах і навчитися говорити з собою чесно. І по традиції 6 ключових ідей з цієї книги. Перша. Усвідомлення власних стін. Стіна ніколи не зводиться без підстав, і ми здатні з'ясувати, чому вона з'явилася. Перше, що пропонує автор у цьому контексті, це визнати існування стіни у власній голові та відстежити її походження. Це означає уважно придивитися до того, як ви реагуєте на певні ситуації, людей або внутрішні думки. Володимир Станчишин наголошує, що наші стіни рідко коли з'являються випадково. Зазвичай вони формуються через негативний досвід у минулому або сильні емоційні удари, або навіть тривале перебування в токсичному оточенні. Як виникають ці стіни? Перше. Дитячі травми. Часто витоки нашої невпевненості або страху лежать у дитинстві. Осуд з боку батьків чи однолітків, надмірна критика або відсутність відчуття безпеки.
Коли дитина відчуває загрозу чи брак підтримки, вона вчиться захищатися. Так утворюється первинний шар стіни в нашій голові. Я завжди люблю говорити фразу, що всі ми родом з дитинства. Негативний підлітковий досвід. У період дорослішання багато хто стикається з булінгом, неприйняттям чи відторгненням. Це може сформувати переконання «я ніколи не буду достатньо хорошим» або «мене ніхто не зрозуміє». І це все стає цеглинками у власній стіні в нашій голові. Наступна – стресові ситуації в дорослому віці. Звільнення з роботи, зрада партнера або втрата ж близької людини – це також будматеріали для нашої стіни. Що сильнішим був удар, то міцнішою стає наша переконаність у тому, що потрібно триматися осторонь, аби більше не поранитись. Навіщо виявляти ці стіни? Станчишин підкреслює, що розібратися зі своєю тривогою чи невпевненістю без розуміння джерела стіни неможливо. Якщо ви не знаєте, звідки взялися ваші обмеження, то не зможете їх усунути. Перший крок – назвати проблему, відчути її, або от розібратися, що в конкретних ситуаціях, наприклад, у розмові з керівництвом або під час публічних виступів, ви натикаєтесь на внутрішній бар'єр. Як це робити на практиці? Це ж просто говорити, коли це все теорія. Потрібно вести щоденник емоцій. Кожного разу, коли ви відчуваєте раптовий страх, напругу або дискомфорт, запишіть, що саме стало тригером. Спробуйте пригадати, які думки з'являлися до і після цього відчуття. Аналізувати повторювані ситуації. Якщо виявляється, що певний тип людей чи сценарій викликає у вас стійку тривогу, поставте собі запитання, що саме мене лякає і чому. Дуже часто ці причини ведуть до якоїсь стародавньої історії у вашому минулому. Потрібно обговорювати з близькими або з терапевтом. Іноді ми настільки глибоко закопуємо свої переживання, що самотужки дістатися до суті стає дуже і дуже складно. Розмова з професіоналом або з кимось, кому довіряєте, може допомогти побачити картину під новим кутом. На сьогоднішній день я вже 1,5 роки працюю з психологом. І ви знаєте, почав я це робити, коли мені було 38,5 років. І чомусь в моєму дитинстві суспільство рахувало, що коли людина по вулиці йде без руки або ноги, вона інвалід, та? Їй треба допомагати, її потрібно лікувати, про неї потрібно піклуватися. А коли в людей болить душа, або ж думки в голові не дають тобі заснути кожного вечора, і потім щодня в тебе виникає ось цей круговоріт твоїх думок в Володимира Станчишина, він називається стінами, прийнято було називати таких людей дебілами. Та? Ну, типу, він дурак якийсь, він хворий, <laughs> ага, він пішов до психіатра, значить він психічно хвора людина. От до 38 років я абсолютно не сприймав похід до психолога. Сьогодні я займаюся з ним один раз в тиждень, це не пропаганда чогось, я не продаю нікому візити до психологів, але скажу вам відверто, мені це прям дуже сильно допомагає. Навіть не про терапію, а про те, що є людина, з якою можу поговорити абсолютно на любі теми. В мене деколи сеанси виглядають не як якийсь терапевтичний сеанс, а просто як розмова з другом, якому ти можеш розповісти абсолютно все. От є людина, яка вислухає тебе в любому твоєму настрої, з любими твоїми проблемами, якимись думками, якимись твоїми референсами божевільними і так далі. Тому мені це 100% відкликається. І виходить в нас як? Що визнання проблеми – це пів шляху до її вирішення. І Володимир зазначає, що будь-яка стіна починає хитатися саме в момент, коли людина перестає заперечувати її існування. Вміння чесно сказати, так, у мене є застарілі страхи, я відчуваю дискомфорт і мені це шкодить, це ключ до змін. Без цього кроку всі наступні старання можуть виявитися недієвими, бо ви фактично будуєте нові переконання поверх старої стіни. Який висновок в мене може бути після першого уроку? У розуміння Станчишина стіни – це не щось фатальне, а скоріше підсвідомі захисні механізми, які колись стали у пригоді, але тепер заважають розвиватися нам самотужки. І перший крок до зламування цих бар'єрів – чесне усвідомлення, що вони взагалі існують. Другий урок – розуміння джерел страху. Наші найбільші страхи зазвичай народжуються з минулого досвіду. Одне з центральних тверджень Володимира Станчишина полягає в тому, що не існує страху ні звідки. Майже завжди за нашою тривогою, комплексами чи фобіями стоїть конкретний набір переживань або ж ситуацій, з якими ми свого часу не впорались належним чином. Це можуть бути переживання дитинства, підліткової епохи чи навіть минулого року. Все залежить від контексту і індивідуальних обставин. Як формується корінь страху? Знову ж таки, ми повертаємося в дитинство. Правильно, дитячий досвід. Несприятливе сімейне оточення, коли батьки не забезпечували відчуття стабільності чи безпеки, у дитини виникало відчуття вразливості. Згодом це може перерости у схильність бачити загрозу в найменшій дрібниці. Знецінення чи приниження. Часті зауваження на кшталт «ти нічого не вмієш», «з тебе нічого не вийде» вкоріняють невпевненість, яка в дорослому віці проявляється у формі постійного страху не дотягнути, не впоратись. Ще є травматичний досвід. Це серйозні життєві події від втрати рідних до фізичного чи емоційного насильства. Вони можуть сформувати глибокі рани, на яких і вибудується майбутній страх. Юнацьке розчарування, булінг чи соціальна ізоляція. У підлітковому віці вкрай важливим є прийняття колективом. Коли людина стає об'єктом глузувань або відчуває відторгнення, у неї формується переконання, що я гірший за інших. І такий комплекс продовжує жити всередині роками. Перша невдала закоханість чи зрада. Емоційні удари у стосунках можуть створити у дорослому віці глибокий страх близькості. Мені знову можуть зробити боляче, тож краще триматися на відстані. І насправді в мене між двома розлученнями був період якраз ось таких інсайтів. І коли я познайомився з своєю другою майбутньою дружиною, то перших 2 роки, я вважаю, наші стосунки з'їдали мої ревнощі, якраз які були побудовані ось на цьому страхові, що вона поступить так, як колишня дружина. Я потраплю зараз в таку саму ситуацію в цьому шлюбі. Мені буде так само боляче. Я насправді робив дії, які якими я, мені здавалося, забезпечую себе в майбутньому, а виявилося, що тим самим я отруював наші відносини. Тому якраз про цей пункт я знаю не звідкись, не з прочитаної книги, вона якраз в мене це підняла якраз ці спогади, а от з реального життя. Дорослий досвід, несподівані кризи, сильний стрес, зумовлений втратою роботи, тим самим розлученням або раптовими фінансовими труднощами. Вони часто спричиняють появу внутрішньої програми самозахисту. Людина починає боятися повторення подібних сценаріїв і обмежує себе у нових можливостях та діях. Токсичні взаємини – це робота в колективі з високим рівнем агресії чи маніпуляцій, а також стосунки з деструктивними партнерами. Вони можуть формувати переконання, що світ небезпечний і довіряти нікому не можна. Чому варто повертатися до коренів? Автор пояснює, що страх не просто заважає нам рухатись вперед. Він часто шифрує справжні почуття, які ми ігноруємо або не до кінця розуміємо. Якщо людина не знає, звідки в неї з'явилась та чи інша боязнь, скажімо, говорити на публіці або будувати довгострокові стосунки, вона може витратити купу зусиль на поверхневі рішення і так і не дійти до суті. Зате варто розмотати клубок спочатку. І стає зрозуміло, що страх виникає через цілком конкретний і часто давній епізод. Як на практиці знайти джерело страху? Дивіться. Ретроспективний аналіз. Станчишин радить спробувати повернутися подумки до найперших спогадів, коли ви відчули схожі емоції, наприклад, тривога, паніка, сором чи безпорадність. Запитати себе, де я тут був або була, що саме відбулось, хто був поруч. І створення емоційної хронології. Можна на окремому аркуші або в особистому щоденнику виписати ключові події, які вплинули на самооцінку та здатність довіряти людям. Це допоможе побачити патерни, які тепер повторюються. Робота з психотерапевтом. Іноді самотужки важко дістатися до глибини шарів власних страхів, адже ми, по суті, звикли до них. І спеціаліст може поставити ті запитання, які виведуть нас на більш глибоке розуміння першопричин. Я взагалі рахую, що класний крутий психолог, класний крутий спеціаліст – це людина, яка має два крутих скіла. Перший – це дуже уважно слухати, і другий – це задавати класні, круті запитання, які самі тебе будуть виводити на ті речі, які ти вроді з першого погляду не можеш в собі знайти. І знайшовши вихідну точку свого страху, ви можете усвідомити, що ваша реакція була захисною і цілком природньою в певних умовах. Але ці умови вже змінилися. Ви живете вже не там. Або ці умови можуть змінитися, і нинішній страх стає застарілим механізмом виживання. Усвідомлення цього – великий крок уперед, адже дає змогу нарешті адаптуватися до теперішніх реалій без непотрібного вантажу з минулого. Розуміння джерел страху – це фактично подорож у часі. До моменту, коли ми вперше відчули укол болю, сорому чи розчарування.
Усвідомивши, де і коли все почалося, ми вчимось дивитися на свій сучасний страх уже не як щось абстрактне і невідворотнє, а як на певну реакцію, що її можна трансформувати, змінити чи навіть позбутися. Третій урок – сила відвертого діалогу з собою. Ми ніколи не почуємо правду, якщо самі не наважимося її сказати. Автор тут наголошує, що бути чесним з собою важко, але необхідно. Якщо ми навіть собі не зізнаємося у справжніх почуттях, то як ми плануємо розв'язувати внутрішні конфлікти? Четвертий урок – баланс між «я можу сам або сама» і «я потребую допомоги». Просити про допомогу – це не слабкість, а вміння визнавати межі власних сил. Мені дуже подобається тут якраз єврейська така присказка «не бійся просити і запитувати». Володимир Станчишин наголошує, що у прагненні бути незалежним ми часто впадаємо в іншу крайність – страх чи небажання звертатися по підтримку. Формуючи навколо себе стіни, ми переконуємося, що так безпечніше, або ж, наприклад, я маю справлятися з усім сам або сама. Але надмірний індивідуалізм може призвести до емоційного вигорання, ізоляції та поглиблення внутрішніх конфліктів. Я пригадаю, коли осінню 21-го року в мене сталася пожежа, і вся команда в офісі абсолютно на другий чи третій день після цього випадку рекомендувала мені викласти в сторіс на свою аудиторію прохання про допомогу, там, в тому числі фінансову. Я 5 днів абсолютно ходив по офісу, придумував будь-які відговорки, тільки щоб цього не робити. І в один момент я зрозумів, що я просто не звик просити про допомогу. Я рахував, що якщо я буду просити когось, щоб мені допомогли, це я абсолютно стаю слабкою людиною. І в мене дійсно там 37 на той момент років, в мене була така от проблема в житті, і я її точно чув не з розповіді. Тому я собі почав задавати питання, та чому я боюсь просити про допомогу? Напевно, цей синдром слабкості. У багатьох суспільствах історично склалося переконання, що людина повинна тримати все під контролем сама, а визнання власної вразливості – це прояв слабкості. Насправді ж, як зазначає автор, визнання власних обмежень свідчить про зрілість і адекватну оцінку реальності. Може бути ще негативний досвід у минулому, якщо людина раніше ігнорувала або засуджували, коли вона зверталася по допомогу, це могло сформувати переконання: допомоги чекати немає від кого. Знаєте, як в дитинстві до нас: іди зроби сам. Ти що, не хочеш бути самостійний? Ти не можеш сам розібратись в тому чи іншому питанні? Тоді от будь-яка спроба відкритися іншим сприймається як ризик нових розчарувань. Може ще бути страх втратити контроль. Для деяких людей прохання про допомогу асоціюється з тим, що рішення прийматиме хтось інший. І отже з'являється ризик віддати кермо власного життя в чужі руки. Важливо зрозуміти, що допомога не означає втрату свободи, а радше отримання додаткового ресурсу.
Як розпізнати, коли самодопомога вже нам недостатньо? Може бути хронічна втома та відчуття безвиході. Якщо ви постійно почуваєтесь виснаженими, втрачаєте інтерес до справ, які раніше надихали вас, це може бути сигналом, що вам потрібна підтримка. Замкненість та ізоляція. Важко говорити про проблеми, є відчуття, що ніхто не зрозуміє, я нікому не потрібен, і це часто свідчить про накопичений біль, який неможливо розв'язати наодинці. Часта тривожність, для прикладу, можливі навіть панічні атаки. Коли тривога виходить з-під контролю і заважає вести повсякденне життя. Звернення по допомогу до фахівця є одним з найефективніших кроків. Користь від такого звернення про допомогу може бути інша, абсолютно інша перспектива. Близькі люди, друзі чи психотерапевт можуть подивитись на ситуацію збоку і побачити те, що ви самі не помічаєте. Це особливо корисно, якщо ви перебуваєте всередині проблеми і вам складно відокремити факти від емоцій. Може бути ще зменшення відчуття самотності. Коли ми стикаємося з труднощами, то починаємо думати, що я один або одна у цьому світі зі своєю проблемою. Така ізоляція поглиблює страждання. Маючи підтримку, ми розуміємо, що не самотні і що є люди, готові вислухати і допомогти. Можливо, ще підсилення власних ресурсів. Навіть якщо ви залишаєте за собою право приймати остаточні рішення, отримана допомога чи порада можуть дати вам нові знання, техніки саморегуляції і відчуття емоційної стабільності. Парадокс у тому, що прийняття чужої допомоги тісно пов'язане з умінням шанувати себе та свої особисті межі. Якщо ми відчуваємо, що хтось починає керувати нашим життям замість простої підтримки, варто про це відверто сказати або визначити чіткі рамки. Співпраця не означає повного поглинання ваших рішень іншою людиною. Тож, мій висновок – це, знаєте, що здатність сказати «я можу сам» або «сама» свідчить про вашу самостійність і силу волі, але вміння додати «мені потрібна допомога» в потрібний момент свідчить про ще вищий рівень усвідомленості та поваги до власних можливостей. Цей баланс не лише робить нас більш гнучкими психологічно, для прикладу, а й допомагає руйнувати стіни там, де вони виявляються надто міцними, щоб упоратися з ними наодинці. А ви знали, друзі, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на нього, прикиньте? Поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишись, будь ласка, на мій канал, натисни дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, підтримуйте україномовний контент. Дякую. П'ятий урок – вміння відпускати контроль. Якщо ми тримаємо все надто міцно, руки рано чи пізно втомляться. Одне з поширених джерел тривоги, знаєте яке? Прагнення все контролювати. Станчишин говорить, що повний контроль – ілюзія, абсолютна ілюзія, яка виснажує. Навчитися іноді відпускати ситуацію означає дати собі простір для дихання і росту. Шостий урок – практика маленьких кроків. Великий стрибок уперед починається з першого невеликого кроку. Тут автор наголошує, що глобальні зміни у ставленні до себе і до світу часто починаються з мінімальних, але регулярних дій. Багато людей думають, якщо вже братися, то за щось велике.
Але психологічні дослідження свідчать, що дрібні послідовні кроки приносять стійкіший результат у довготривалій перспективі. Чому маленькі кроки важливі? Менше страху перед невдачею. От коли ми ставимо собі грандіозну ціль – перестати бути тривожним узагалі. Ну, тиск і страх поразки можуть бути надмірними. У випадку невеликих завдань щодня записувати по 3 позитивні думки у щоденник. Психологічний опір нижчий, і ми з більшою ймовірністю виконаємо цей крок. Формування нових звичок. Регулярне повторення простих дій поступово перетворюється на автоматичний паттерн поведінки. Замість того, щоб боротися з собою щоразу, ви врешті-решт починаєте виконувати ці ритуали без внутрішнього супротиву. Поступове розширення зони комфорту. От вихід з зони комфорту не обов'язково має бути стресовим стрибком у невідоме. Маленькі кроки дають змогу в комфортному темпі розширювати межі того, що ви вважаєте нормальним і безпечним. Я от навіть такий різкий вихід з зони комфорту називаю, знаєте, як є така гра на комп'ютері, називається Assassin's Creed. Так я ось цей різкий вихід з зони комфорту називаю стрибок віри. Та? От просто встав, стрибнув, і я впевнений, що там все буде класно і круто. Ну, не завжди воно працює, не завжди наш мозок вважає це для нас безпечними. І принципи успішної реалізації якраз от таких маленьких кроків наступні. Перше – це регулярність. Краще 10 хвилин на день, але щодня, ніж 2 години раз на тиждень. Постійна практика створює фундамент для стійких змін у психіці. Друге – гнучкість і самопрощення. Якщо ви пропустили один день вправ, от не змогли виконати якесь завдання, не варто себе картати. Ціль – це покращення і самозцілення, а не додатковий стрес. Повертайтеся до ритму без зайвих докорів. Пропустили тренування, не потрібно себе наказувати тим, що все, я не заслуговую, більше я в цей спортзал не піду. Сидите на дієті, в якийсь один день з'їли чогось зайвого, не потрібно собі говорити, все абсолютно, я не спроможений, я не можу гарно мати фігуру, я не можу виглядати прикольно, круто, все, буду жерти все підряд. Не знаю, викладаєте відеоролики в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі, пропустили 1, 2, 7 днів публікацій, хоча перед тим собі ставили в контент-плані і прописували, що буду публікувати кожного дня. Не потрібно зразу закидати цю ідею, не потрібно закидати соцмережі і говорити, що ви цього недостойні. Просто почніть заново, почніть публікувати, не дивлячись ні на що, все у вас абсолютно получиться. Не потрібно отут ставити крапку, коли ви один раз десь зірвалися, не потрібно себе так карати. Поступове ускладнення виникає, так? Це почавши з маленьких кроків, варто час від часу додавати нові, складніші завдання, щоб зона комфорту дійсно розширювалась, а не перетворювалася на ліниву рутину або ж теплу ванну. Усвідомлення прогресу. Корисно вести короткі нотатки чи чек-листи, щоб відмічати досягнуте. Коли чітко бачиш, скільки вже зроблено, легше надихнути себе на наступний етап. Станчишин підкреслює, великі ривки рідко бувають сталими, тоді як постійна, хоч і повільна робота над собою майже завжди приносить відчутні плоди. Маленькі кроки допомагають налаштувати мозок і серце на поступове, але невідворотнє зростання. Саме так руйнуються давні стіни і народжуються нові впевненості в собі. А якщо ви шукаєте книжку, що допоможе заглянути в себе без надмірних наукових термінів і сухої теорії, «Стіни в моїй голові» стане цікавим провідником. Мені особисто імпонує, що автор не позиціонує себе як гуру з універсальними відповідями на абсолютно усі питання. Він швидше пропонує методи розпізнавання власних стін і надає інструменти, як їх потрохи демонтувати. Звісно, не всім підходить стиль психотерапевтичної розмови, хтось хоче більш художнього викладу, а комусь навпаки бракуватиме наукових посилань. Проте книжка добре пояснює, як наші страхи і комплекси вкорінюються в повсякденне життя і пропонує адекватні кроки для їх подолання. «Стіни в моїй голові» – це запрошення відверто поговорити з власною душею. Тут немає миттєвих рецептів, як за 3 дні побороти тривожність, але є конкретні поради та приклади, які можуть допомогти краще розібратися, чому ми діємо саме так, а не інакше, і що з цим всім потрібно робити. Якщо ви готові до внутрішньої роботи й невеличких експедицій у минуле, щоб розв'язати теперішні проблеми, ця книга може стати для вас абсолютно гарною опорою. Якщо ж формат усвідомленого копання у власній психіці вам не до вподоби, можливо, ви знайдете її надто психологічно щільною. В мене для вас є хороша новина. Я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати 3 книги, про які і роблю випуск. Що потрібно зробити для того, щоб отримати одну з цих книг у подарунок? Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок і чому вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку. Пам'ятайте, наші стіни не вічні, ми здатні їх перебудовувати чи навіть руйнувати, якщо справді цього прагнемо. Живи, читай, бунтуй. І перевірте, будь ласка, чи ви вже натиснули на цей дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски.